В народі невтолимому натхненні визбирував проникливі слова, щоб відстані долали і кордони не гнулись під ударами, як цвях. Гули в піснях розчулено, як дзвони, на все життя лишаючись в серцях.
Урочиста церемонія відкриття пам'ятника українському мислителю, поету, художнику і просвітителю, великому кобзареві Тарасові Григоровичу Шевченку оголошується відкритою.
Найкращий і найцінніший скарб доля дала Тарасові Шевченкові лише по смерті, невмирущу славу і всерозквітаючу радість, яку в мільйонів людських сердець все знову і знову збуджуватимуть його твори, не перейняті вогнем чи не найсильнішого поетового почуття – любові до України.
Запрошуємо відкрити пам'ятник Великому Кобзареві міського голову Миколу Мельничука та скульпторів Віктора Рябова та Юрія Кисельова.
Освячення пам'ятника проводять представники релігійних конфесій міста.
Не підкорив і благословив життя на землі, при Мойсеї слугу Твого Вселіїла, ти сповнив мудрістю, розумом і Христом мистецьким, щоб будувати скинію завіту. Сини Рувимові побудували стовпа жертовно на честь Господа, на згадку синам своїм про їх єдність зі всіма синами Ізраїлевими, що за Йорданом, смиренно припадаючи, молимо тебе, благослови пам'ятник цей, пам'ять творчого роду людського. Нехай народ твій бачить багатство дарів і милостей твоїх над синами людськими. Господи Боже наш, подаючи творчі таланти людям, подай дар мудрості і розуміння, що ти єси джерело всіх цих дарів, що, згадуючи й дивуючись твоїм розмаїттям і величчю, обдарованими людським синам, ми тобі славу віддавали, бо тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків.
Господеві помолімся, Господи, помилуй. Творчий будівничий людського роду, та дарувателю духовної ласки, подателю вічного спасіння, сам, Господи, пошли з висоти Духа Твого Святого і благослови пам'ятник ось цей, щоб він, озброєний силою Твого небесного заступництва, Був для всіх, хто його вшановуватиме, і корисним для спасіння, і сприятливим, і допомогою на все добре в ім'я Христа Господа нашого. Амінь.
Нехай ім'я Господнє буде благословене нині і навіки. Молімося. Господи, всемогутній Боже, освячуємо цей пам'ятник на честь Тараса Шевченка. Хочемо цим пам'ятником нагадати про його заслуги. Нехай те, що було прикладом його житті, заохотить нас краще шанувати Господа Бога і сумлінніше виконувати наші обов'язки перед Богом, Церквою і Вітчизною через Христа Господа нашого. Амінь.
Мир да не крещаюся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителю Бога свидетельство, что Тебе, ангел сына именуя, и Дух глубине, извествовавши словесе утверждение, я слава Тебе.
Однаково чи буду я жить в Україні.
Не згасне ніколи вогонь Шевченкового слова. Його геній розрісся, як дерево, простягнувши крону над віками. Його слово – то невичерпна скарбниця поетичної мудрості.
Дорогі старокостянтинівці, депутати міської ради, члени виконавчого комітету, почесні громадяни міста, наші спонсори, гості і всі, хто прибув сьогодні на це велике дійство. Дозвольте мені привітати усіх нас з важливою подією відкриттям пам'ятника Великому Кобзареві Тарасу Григоровичу Шевченку в нашому місті. Думаю, що скверу, в якому він стоїть, рішенням найближчого засідання виконавчого комітету міської ради буде присвоєно назву «Сквер імені Тараса Шевченка». Про встановлення пам'ятника Шевченку громадськість міста гостро піднімала питання ще в дві тисячі шостому році. Не один раз на загальноміських заходах це питання звучало з уст активістів, освітян, медиків, військових, громадських діячів. Було мрією Героя Небесної Сотні, Героя України Сергія Михайловича Бондарчука. За ініціативою нині покійного представника Народного руху України Кривенчука Анатолія Івановича з дві тисячі сьомого року розпочався збір коштів на виготовлення пам'ятника. Я хочу зараз найщиріше подякувати усім трудовим колективам міста, громадським організаціям, бізнесу за підтримку. Майже кожен колектив, кожна організація внесли свій одноденний заробіток. Багато старокостянтинівців одноосібно внесли від двадцяти до п'ятисот гривень. Хочу водночас звернути увагу усієї громади, що велику допомогу в сумі одного мільйона гривень вніс народний депутат України Олександр Герега в проведенні благоустрою місця встановлення пам'ятника. Підприємству «Альфа-Газ» Скоп Віталій Георгійович за проведення будівельних робіт. Я щиро хочу подякувати тодішньому депутатському корпусу міської ради, а також депутатам нинішнього скликання, які підтримали завершення будівництва пам'ятника, не дивлячись на розмаїття думок, що пам'ятник поету був виготовлений та встановлений. Щиро дякую автору скульптури Шевченка, київському скульптору Віктору Рябову.
Доценту Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури Юрію Кисельову, доктору мистецтвознавства професору Раді Михайловій, а також творцю пам'ятника Шевченка в бронзі львівському підприємцю Ігору Чубі та головному інженеру підприємства Оресту Каничу. Шановні друзі, дійсно подія, яка сьогодні відбувається, це подія не тільки масштабу Старокостянтинова, це подія всієї України, великого українського народу. Бо ми віддаємо данину своєму генію слова, думки, і на його творах ми будемо виховувати свою молодь і наступне покоління. Це пам'ятник не комусь одному, а пам'ятник для майбутніх поколінь. Я всім щиро дякую, і хто прийшов сьогодні на це свято, і вклоняюся всій громадськості нашого міста за ту велику підтримку і те дійство, яке ми сьогодні вчиняємо. Слава Україні!
Адже зараз саме постать Великого Кобзаря є тим, що об'єднує всіх від заходу до сходу, від півдня до півночі нашої країни. Слово надається депутату обласної ради Вадиму Лозовому.
Вітаю вас всіх з цією подією. Наш Кобзаре, наша гордість, вічна тобі слава! Була слава, слава нині, слава Україні! Наша команда за конкретні справи на чолі з Олександром Володимировичем вітає вас з цією подією. І ми свято віримо в те, що омріяна Шевченком Україна вільна, квітуча, гарна і красива буде. І що то, що сьогодні відбувається на Сході, завдяки нам, вам, перемога буде. І Україна буде вільною, і щасливою. Я вас всіх вітаю, дякую вам, гідні сини і доньки Тараса Григоровича Шевченка. З святом вас!
Ідея виникла багато років тому. Втілив її у життя Віктор Рябов, автор пам'ятника. Запрошуємо його до слова.
Шановні старокостянтинівці та гості міста, від творчого колективу вітаю вас з мистецькою, духовною подією для всієї української нації. Тарас Григорович Шевченко є високим всеосяжним прапором, взірцем любові до рідного краю. Працюючи над образом Кобзаря, ми, як митці, відчували відповідальність і велике піднесення та натхнення. Хочу подякувати всій громаді та технічним службам за співпрацю. Дякую голові міста Мельничуку Миколі Степановичу за свідому національну позицію. Від нього виходила ідея будівництва пам'ятника та пропозиція зобразити Тараса Григоровича Шевченка молодим. Завдяки йому ми змогли подолати всі труднощі в будівництві пам'ятника. Хочу закінчити свій виступ словами Тараса Шевченка. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Слава Україні!
Минатимуть роки, спливатимуть віки, а Тарас Шевченко залишатиметься у пам'яті наших наших предків. Бо є й і буде Україна, і народ український, який пам'ятає його заповітні слова.
І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.